Два кіоски знесли комунальники біля дитячого світу. Власники малих архітектурних форм не поновили договір оренди земельних ділянок, через що й поплатилися. Одна із торгових точок, за даними управління архітектури та містобудування, належить громадянину Маліновському. Договір оренди у нього закінчився у 2004 році. З того часу, зі слів влади, незаконно біля дитячого світу стоїть і кіоск товариства з обмеженою відповідальністю «Контакт». Підприємницька діяльність у торгових точках не проводилася. У день знесення власники на місце не прийшли.
Ми попереджали цих підприємців, підприємця Маліновського, товариство «Контакт», про те, що вони знаходяться, їх треба зняти, знести. Ми пропонували їм своїми силами перенести туди, куди вони вважають, і використати для своїх цілей. Але, на жаль, підприємці не дослухались ні до рішень виконавчого комітету, ні до рішення міської ради і залишались на цих місцях.
Малі архітектурні форми відвантажать на штрафмайданчик шляхоексплуатаційної дільниці. Їх перед початком знесення опломбували. Якщо власники об'являться і захочуть кіоски забрати, їм доведеться сплатити витрати за роботу крана і перевезення. Міська влада сподівається, що сьогоднішня подія буде показовою для інших підприємців, які не продовжили договір оренди землі. У такий спосіб незабаром мають демонтувати кіоски на Червоній горі. Зиск від знесених малих архітектурних форм мають отримати мешканці міста. Приватному підприємцю, що встановив біля дитячого світу магазин, кіоски тепер не заважатимуть облаштувати зупинку громадського транспорту.